Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Генрів Ліс. Англійською цю історію розповів Джордж Карлін. Переповів українською Микола Козій.
Henry the Green Engine has lived on the island of Sodor for many years.
Зелений паровоз Генрі прожив на острові Содор багато років.
He wouldn't want to be anywhere else.
Він не хотів би жити де-інде.
He likes every part of it, from the fields filled with flowers to the white sandy beaches.
Він любив кожнісінький закуток острова, від квітучих полів до білих піщаних пляжів.
But there is one place that Henry always enjoyed visiting more than any other.
Проте було одне місце, де Генрі бував охочіше, ніж будь-де.
His driver knew this, too.
Його машиніст теж знав це місце.
"Come on, Henry," he would sometimes say, "we've made good time today.
«Слухай, Генрі», міг він іноді сказати, «сьогодні у нас хороший день, зупинимось на хвильку коло лісу».
We'll stop for a while by the forest."
Генрі дуже тут подобалось.
Henry loved it here. The forest was full of broad oaks and tall pines.
У лісі було багато крислатих дубів і високих сосон.
Henry could remember the day long ago when he and Toby brought some new trees to be planted, and Terence and Trevor helped haul them into place.
Генрі пам'ятав, як колись давно вони з Тобі привезли нові дерева для посадки, а Теренс і Тревор завезли їх куди треба.
Now he could see the trees growing amongst the others on the hillside.
Тепер він бачив, як ті дерева ростуть серед інших на схилі горба.
Henry always felt better for being here.
Генрі завжди ставало краще після відвідин лісу.
He couldn't really explain why, but his driver understood.
Він не міг пояснити, чого це так, проте його машиніст усе розумів.
"It's peaceful," he said to Henry.
Тут спокійно, казав він Генрі.
But one night, everything changed.
Та якось уночі все змінилось.
The engines were resting in the shed.
Паровози відпочивали в депо. «Слухайте», – сказав Томас, – «ви чуєте дивний свист?»
"Listen," said Thomas, "can you hear a strange whistling sound?" "It's the wind blowing outside our shed," replied Toby, "but I've never heard it like this before."
«Це вітер виє на дворі», – відказав Тобі. «Але я ще ніколи не чув такого вітру».
"Do you know," added James, "if Gordon wasn't here now, I'd say it was him thundering by with the express."
«Знаєте, – додав Джеймс, – якби не був Гордон оце тут, то я сказав би, що це він гримотить з експресом».
All the engines laughed, except Henry.
Усі паровози засміялись, крім Генрі.
"I hope the wind won't harm the forest."
«Сподіваюсь, вітер не зробить шкоди лісові», – сказав він.
By morning, the fierce winds had gone, but the damage was done.
До ранку жорстокий вітер ущух, та шкоди він наробив чимало. Генрів машиніст прийшов до нього у паровозний двір.
Henry's driver came to see him in the yard. "Trees have fallen on the line," he said.
«На лінії повалило дерева», – сказав він.
"We must help clear the tracks."
«Треба допомогти розчистити колію».
Donald set off with the breakdown train, and Henry followed.
Дональд вирушив з ремонтним потягом, за ним їхав Генрі. Дерева лежали скрізь.
Trees lay everywhere. The hillside now looked so bare.
Схил горба тепер був такий голий.
Henry felt sad.
Генрі стало сумно.
What will happen to all the animals who live here, he thought.
Що сталося з усіма тваринами, що тут жили, подумав він.
Коли на платформах у Генрі ставало повно колод, він віз їх на тартак, де з них робили меблі та інші корисні речі.
When Henry's flat cars were full of logs, he took them to the timber mill where they would be turned into furniture and other things. Henry was glad the wood was being put to good use, but he was still sorry to lose part of his forest.
Генрі був радий, що з дерева буде користь, та йому все одно було прикро, що пропала частина його лісу.
Oh, dear, sighed Toby to Thomas, I wish there was something we could do to make things better again.
Ох, зітхнув Тобі до Thomas, якби ж можна було щось зробити, щоб усе стало, як було.
Yes, indeed, replied Thomas.
Воно то так, відказав Thomas, але що?
But what? We can't mend broken trees.
Поламані дерева не відремонтуєш. Здоров, Тобі, сказав сер Тофам Гат.
Hello, Toby, said Sir Topham Hatt. You do look glum.
Ти щось похмурий. Мені сумно через дерева, сказав Тобі.
I'm sad about the trees, said Toby.
І Генрі теж сумно.
And so is Henry. The forest was a special place to him.
Ліс для нього особливе місце, а тепер ліс так поламало.
Now some of it is gone. We'll soon put that right, replied Sir Topham Hatt.
Ми скоро все поправимо, відказав сер Тофам Гат. У мене для тебе, Тобі, є важлива робота.
I have an important job for you, Toby.
Я хотів би, щоб ти завіз для мене під ліс кілька вантажних вагонів.
I would like you to take some freight cars to the forest. When the freight cars arrived, Toby was delighted.
Коли вантажні вагони прибули, Тобі був у захваті.
They were full of splendid young trees all ready for planting.
Вони були заповнені чудовими молодими деревцями, готовими до посадки.
This is the best job I've ever had, said Toby happily.
Це моя найкраща за всі часи робота, сказав Тобі щасливо.
When Henry returned, he was most surprised.
Коли Генрі повернувся, він був дуже здивований.
There were Terence and Trevor busily helping the workmen clear the torn stumps and branches.
Теренс і Тревор заклопотано допомагали робітникам розчищати пеньки і гілки.
Look, Henry, called Terence, we're beginning again.
«Дивись, Генрі!» – гукнув Теренс. «Ми починаємо спочатку.
The hillside will look better than ever before.
Схил стане краще, ніж був, от побачиш».
You'll see. Now, whenever Henry stops by the forest, he can see the new trees growing strong and tall.
Тепер, коли б Генрі не спинився коло лісу, він бачить нові дерева, що ростуть дужі й високі, та звірів, що знов повернулись у ліс.
Sometimes everywhere is very quiet, and at other times Henry can hear leaves rustling or a bird's wing brushing the air.
Іноді скрізь буває дуже тихо, а іноді Генрі чує, як шелестить листя, чи як пташині крила лопотять у повітрі.
Often he can hear the distant sound of children laughing.
Часто він чує віддалений дитячий сміх, і завжди він тут щасливий.
Always he is happy here.
Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.